Вранці 17 квітня в маршрутного таксі, яке курсує 10-м маршрутом, відлетіло два колеса. Одне покотилося дорогою, а інше впало на легковик. Такі випадки є далеко не поодинокими і трапляються в місті із певною періодичністю. Хто має контролювати стан транспортних засобів, пояснює заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук.
Ну, в першу чергу, то є контроль самого перевізника і служби, яка необхідно повинна то робити, механік, який випускає транспортні засоби на лінію. На вторинний вже контроль здійснює Укртрансбезпека, тобто фахівці, які саме оглядають транспортні засоби, ну і поліція, яка також якби має певні компетенції якби, і повноваження то здійснювати. Ну, звернутися можна, питання в тому, що тут не звернення треба вирішувати. Більшість цього рухомого складу потрібно реально оновлювати, просто купувати новий, замінювати, здійснювати капітальні ремонти, а не лише його марафетити так, щоб він виїхав на сьогодні і невідомо, чи він доїздить до кінця дня без поломок. Тому ми намагаємося якісь такі превентивні заходи здійснювати в той час, коли потрібно реально серйозне втручання.
Скажіть, будь ласка, чи може це стати предметом розмови із перевізниками, які вимагають підвищення тарифу, чи фігурує якимось?
Ні, ну, безумовно, що це питання і цей аргумент, він буде.